На районній планерній нараді, яку провів голова Лозівської райдержадміністрації депутат обласної ради Богдан Рева, одним з основних питань було про розрахунки з населенням за здане молоко та його закупівельну ціну. На сьогодні розрахунки з населенням за прийняте молоко здійснюються регулярно та своєчасно, але ціна на молоко не задовольняє селян. Станом на перше квітня дві тисячі одинадцятого року ціна за літр молока склала дві гривні п'ятнадцять копійок. Як пояснила заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна, зниження закупівельної ціни на молоко пов'язане зі змінами у Податковому кодексі України.
Зниження закупівельної ціни на молоко пояснюється тим, що згідно Податкового кодексу заготівельні підприємства з першого квітня дві тисячі одинадцятого року відмінена дотація на закупів-, закуплене молоко в розмірі двадцять відсотків. Сума П Д В сплачується до бюджету переробними підприємствами за реалізовані ними молоко та молочну продукцію, молочну сировину до спеціального фонду і використовується так: сімдесят відсотків на здійснення доплат на одну корову, тридцять відсотків на фінансування на зворотній основі будівництва та реконструкції тваринницьких ферм і комплексів.
В районі розпочався комплекс весняно-польових робіт. Ранніх зернових буде посіяно майже двадцять шість тисяч триста гектарів, кукурудзи – дев'ять тисяч гектарів, цукрового буряку на двох тисячах трьохсот сімдесяти п'яти гектарах, соняшнику – двадцять три тисячі гектара. Крім того, агрофірма «Яковлівська» планує посіяти чотириста дев'яносто гектарів гірчиці та майже п'ятсот гектарів коріандру. Озимі культури в районі посіяні на площі двадцяти дев'яти тисяч гектарів на сьогодні перебувають у задовільному стані.
Озимі у нас посіяно на площі дві-, двадцять дев'ять і одна десята тисячі гектарів, отримано сходів на площі двадцять вісім і чотири тисячі гектарів і станом на перше квітня маємо такі результати. В доброму стані вісімнадцять і вісім відсотків озимих, задовільному п'ятдесят шість і один, слабкі та зріджені двадцять п'ять і один і підлягає пересіву двісті шістдесят один гектар. Підживлено у нас уже п'ятдесят два відсотка озимих культур.
Сільгосппідприємства району в повній мірі забезпечені насінням зернових та зернобобових культур, мінеральними добривами та протруйниками. Стовідсотково підготовлена сільськогосподарська техніка. За перший квартал дві тисячі одинадцятого року сільськогосподарськими підприємствами придбано техніки на суму шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Тож сільгосппідприємства Лозівського району готові до проведення у повному обсязі весняно-польових робіт. Голова Лозівської райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів робочу зустріч з начальником Лозівської філії відкритого акціонерного товариства «Харківгаз» Андрієм Безкровним, де виразив своє занепокоєння постійним надходженням скарг від мешканців району З приводу роботи контролерів абонентського відділу «Харківгазу», які здійснюють авансові дорахування обсягів спожитого природного газу до кінця звітного місяця. Як пояснив Андрій Борисович, підприємство працює згідно з основними нормативними документами, а саме правилами надання населенню послуг з газопостачання, в яких зазначено, що абонентна плата нараховується за повний місяць з першого по перше число. У зв'язку з цим і здійснюються авансові дорахування.
На підставі показань лічильників газу абонентів, які зафіксовано контролерами в опалювальний період, проводиться розрахунок прогнозного споживання газу до кінця звітного місяця за розрахунковим методом відповідно до методики розрахунку, яка затверджена наказом НАК «Нафтогаз України».
Контролери філії, а їх всього сімнадцять на вісім тисяч абонентів Лозівського району, не мають можливості обійти всіх абонентів в останній день місяця. Обхід абонентів здійснюється згідно з графіком зняття показань лічильників. Звертаємо вашу увагу, що газопостачальне підприємство діє як контролююча організація. Контролери не знімають показання лічильників щомісяця, вони контролюють правильність зняття показань споживачами.
У нас расчетным месяцем э, является календарный месяц. И поэтому показания счетчика э, абонент должен передать на первое число отчетного месяца. Контролер, согласно д- э, графика, должен прийти э, в назначенное э, число и э, совместно с абонентом э, досчитать авансовое начисление на конец месяца.
Абоненти повинні самостійно зняти і повідомити показання лічильника станом на останній день звітного місяця до абонентського відділу Лозівської філії «Харківгаз» будь-яким доступним способом або за телефоном два п'ятдесят дев'ять дев'яносто один. четвертого квітня у дитячому поліклінічному відділенні Лозівської центральної районної лікарні відбувся щорічний медичний огляд дітей пільгової категорії, а саме дітей з дев'яносто третього року народження, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Обстеження проводила бригада лікарів Інституту охорони здоров'я дітей та підлітків Академії медичних наук України з міста Харків.
Сегодняшняя ежегодная комиссия, ежегодная, подчеркиваю, по осмотру чернобыльских детей приурочена как раз к окончанию учебного года, к подведению итогов диспансеризации детей и потом определение не только состояния здоровья детей, которые пострадали в результате аварии на Чернобыльской атомной станции, но еще и перспективы на оздоровление на две тысячи одиннадцатый год.
Інститут є провідною науково-дослідною установою в Україні, яка забезпечує надання висококваліфікованої лікувально-консультативної допомоги. На виїзді у Лозовій працювала бригада, котра дозволила оцінити стан здоров'я дітей по багатьом параметрам. А саме, на прийомі працювали педіатри, ендокринолог, психоневролог, отоларинголог, окуліст і хірург-ортопед. Загалом на обліку у дитячому поліклінічному відділенні Центральної районної лікарні перебувають сто п'ятдесят вісім дітей, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них шістдесят дев'ять з Лозівського району. Всі діти потребують ретельного обстеження та сучасного діагностування.
Около тридцати процентов детей получили направление на стационарное лечение в Институт охраны здоровья детей и подростков. Это отделение педиатрии, отделение детской эндокринологии и отделение неврологии. В общем-то, по заболеваниям э, имеется довольно разнообразный перечень патологических состояний, которые мы наблюдаем у этих детей. Но наиболее часто встречаются заболевания органов пищеварения. И если мы их проследим, у кого же они, они наиболее часто встречаются у детей школьного возраста. Для детей младшего возраста более характерны, значит, здесь были отклонения в системе иммунитета, которые требуют уточнения, и заболевания нервной системы, нервно-психической сферы также больше свойственны для подросткового возраста после тринадцати лет.
Керівник лікарської бригади Олена Мельникова зазначила, що медичні працівники інституту задоволені організацією заходу та небайдужістю районної влади, яка сприяла проведенню медичного обстеження, організувала приїзд лікарів та своєчасне підвезення дітей з усього Лозівського району.
Большой такой вот шаг, большое событие для Лозовского района, для медицинской службы, вот организация такого приезда.
Про посилення заходів щодо недопущення занесення збудника африканської чуми свиней йшлося на засіданні районної протиепізоотичної комісії. У дві тисячі одинадцятому році в Російській Федерації зафіксовано одинадцять випадків цієї небезпечної хвороби, зокрема у Ростовській області та Краснодарському краї. Саме через близьке географічне положення вогнищ інфекції до Харківської області виникла необхідність в розгляданні цього питання. Слід зазначити, що африканська чума свиней не лікується, і хоча на людей вона не поширюється, тварини гинуть стовідсотково. Також, згідно діючої інструкції, у разі виявлення спалаху чуми ліквідується і спалюється поголів'я в радіусі двадцяти кілометрів. Тож, як зазначив начальник управління ветеринарної медицини в Лозівському районі Олександр Гончаров, господарства району, що займаються свинарством, повинні працювати з суворим дотриманням усіх ветеринарно-санітарних норм.
Мінімум той, що входить в закритий режим, це в першу чергу огороджа, огорожа. Друге, це постійно діючий заправлений дезбар'єр.
Думайте про те, де купити хлорне вапно, їдкий натр, параформ для параформ-, для параформалінових камер, килимки дезінфекційні при вході в приміщення свинарське, спецодяг, спецвзуття, централізоване прання на фермі. В деяких господарствах керівники провели таку роботу, щоб люди, які працюють на фермах, не тримали дома свиней.
За дорученням обласної надзвичайної протиепізоотичної комісії для контролю цього питання в районі створено мобільну групу. Але все ж таки більшість залежить від сумлінності фермерів та приватних господарів, що займаються свинарством. Для перестороги свині повинні утримуватися у закритому режимі. Для відгодівлі рекомендується використовувати комбікорми промислового виробництва і забороняється використовувати відходи харчування. На територію ферми допускаються тільки працівники ферм. В змінному одязі бажано, щоб вони не тримали свиней в підсобному господарстві.
четвертого квітня дві тисячі одинадцятого року на базі Краснопавлівської загальноосвітньої школи номер один відбувся другий етап районного конкурсу юних математиків імені Віктора Антоновича Садовничого, колишнього випускника Краснопавлівської школи, а сьогодні ректора Московського державного університету імені Михайла Ломоносова. Конкурс юних математиків був започаткований у дві тисячі третьому році за ініціативи голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Костянтиновича Реви. До цього часу в районі він проводився чотири рази. В цьому році конкурс юних математиків було проведено для учнів десятих класів загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Перший етап проводився у вигляді контрольної роботи. В конкурсі прийняли участь учні тринадцяти шкіл. Перемогу в особистому заліку одержали перше місце Артеменка Станіслав, друге місце Умріхін Роман, третє місце Починок Андрій. Всі вони учні десятого класу Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. За підсумками першого етапу до фіналу вийшли команди Краснопавлівського багатопрофільного ліцею «Шосте почуття», Переможської загальноосвітньої школи «Піфагорівці», Арільського аграрно-технологічного ліцею ай к'ю та Катеринівської загальноосвітньої школи «Крок». Згідно з результатами двох етапів конкурсу, абсолютними переможцями стали учні з команди «Шосте почуття» Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Друге місце посіла команда Піфагорівців Переможської загальноосвітньої школи, третє місце команда «Крок» Катеринівської загальноосвітньої школи. Заступник голови райдержадміністрації Галина Калязіна та начальник відділу освіти райдержадміністрації Володимир Музика провели урочисте нагородження переможців та побажали подальших успіхів та досягнень на навчальній ниві.